Цифрова грамотність для кожного. Івано-Франківська міська організація Товариства Червоного Хреста України реалізувала проєкт «Цифрові технології та люди». Його мета, зазначає голова організації Василь Пушкар, допомогти людям старшого віку освоїти комп'ютерну грамотність та впевнено користуватися сучасними технологіями.
Було закуплено 5 ноутбуків. Ще 2 ноутбуки ми маємо із дитячої бібліотеки. Тобто 6-7 чоловік ми можемо одночасно прийняти на цей місячний курс навчання. Адже існує така проблема у місті, мабуть, не тільки в нашому місті, що люди старшого віку дуже не дружать відповідно із новими технологіями. Ну і десь ми вирішили, що ця проблема легенько повинна вирішуватися і з нашою допомогою також.
Курси комп'ютерної грамотності складаються із 5 занять і тривають місяць. Викладач курсу Іван Туренський розповідає, за цей час учасники встигають опанувати базові навички роботи з комп'ютером.
Наші курси передбачають навчання повного відного курсу саме по комп'ютері, що взагалі які є комп'ютери, є розділення на ноутбуки, на ПК, і саме робота з ними. Це знайомство з клавіатурою, з набором тексту, це пошукові запити, це електронна пошта, це Телеграм. Загалом це самі важливі, це базові навички, які потрібні кожній людині в теперішньому суспільстві для того, щоб взаємодіяти з технологіями.
До навчання долучилася й Галина Фоміна. Вона зізнається, раніше не користувалася комп'ютером, тож прагне освоїти нові для себе навички.
Я сподіваюся, що на цих курсах я набуду якісь знання, які мені ще, може, в житті пригодяться.
Курси проводять безкоштовно і взяти участь у них можуть усі охочі. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».